Вітаю вас на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні приготуємо свинячі ребра з чорносливом у червоному вині. Це одна з наших найулюбленіших страв. В ідеалі її готують із свинячих реберців. Для цього беремо кілограм ребер, 400 г чорнослива, 300 г курячого філе, одна цибуля,
3 столові ложки цукру та пів чайної ложки солі, 150 мл червоного вина.
Спочатку на невеличкому вогні на олії трохи підсмажуємо ребра. Нарізаємо цибулю та додаємо до ребер. Смажимо хвилин 10, періодично помішуючи. Додаємо 200 мл води та тушимо 20 хвилин під закритою кришкою. Потім додаємо куряче філе, солимо, перчимо за смаком і тушимо ще 20 хвилин. Один член нашої родини не любить свинину, тому я додала курицю. А зараз почнеться битва запахів. До майже готового м'яса додаємо чорнослив. Виливаємо вино та висипаємо цукор. Червоне вино можна брати як сухе, так і напівсолодке. Ретельно перемішуємо та тушимо ще 20 хвилин до готовності, періодично помішуючи. Ось і все, наші неймовірно смачні реберця з чорносливом у вині готові. Готуйте з задоволенням, з вірою у нашу перемогу, і все буде Україна!